Сьогодні, люди, мені прийшла посилочка від прекрасної дівчинки, яку звати Тетяна. Ця прекрасна дівчинка недавно допомагала нам закривати збір, і вона проявила бажання прислати мені посилочку. Тому давайте будемо дивитися, що тут. Перше, Тетяна прислала мені лист. Я дуже люблю листи. І він так гарно оформлений, боже. До речі, я забула сказати, що Тетяна з Харкова. Танечка, бережіть себе. Ми всі знаємо, як дуже важко вам там живеться. <laughs> І Танюша мені ще поклала тут ось такі дуже смачні смаколики. По-перше, ось такий попкорн зі смаком сиру. Ось такі мої улюблені рафаелки. Тут іще, дивіться, отакі прикраси, клас. Це, типу, знаєте, як такі із хлопушок кружечки, одразу настрій піднімається. І дуже цінний подарунок у вигляді двох корон. Танечка, я рада, що ти знаєш, яке я пиво люблю. Я його з радістю вип'ю, буду тебе згадувати. Дякую, Таня, тобі велике за допомогу. Дякую за цю посилку. Ти дуже хороша і класна дівчинка. І дякуючи, Таня, таким як ти, ми робимо великі справи для наших Збройних сил України. Цілую.